Олег Потапенко, колишній підполковник Ес Бе У, у дві тисячі чотирнадцятому році перейшов на бік ворога та вступив до російського Еф Ес Бе. У дві тисячі двадцять другому році він з'явився на Херсонщині, де займався викраденнями та катуваннями цивільних у катівні Генічеського вищого професійного училища номер сімнадцять. Нацполіція України заочно оголосила йому підозру у жорстокому поводженні з цивільними та держзраді. В окупованому Мелітополі росіяни продовжують вилучати зброю у місцевих нібито для потреб СВО. Нещодавно в місті провели чергову церемонію передачі. У Т Г-каналах регулярно з'являються оголошення про збір мисливської зброї. Останній захід супроводжувався освяченням зброї московськими священниками. Це вже стало традицією ер пе це ем пе благословляти рушниці, ракети та танки окупантів. У захопленому Маріуполі стрімко зростає кількість безпритульних собак. Жодних заходів з відлову чи стерилізації окупаційна влада не проводить. Тварини кидаються на людей. За даними міськради, жителі вулиць Панфілова та проспекту Перемоги скаржаться, що діти бояться йти до школи. Також нагадали, що у дві тисячі двадцять другому році росіяни знищили комунальне підприємство «Щасливі тварини», яке ефективно займалося стерилізацією та вакцинацією собак.